Ми сіємо пшеницю кожного року, небагато, але десь по двадцять гектар ми сіємо. Такого року я не пам'ятаю, щоб взагалі ми не сіяли пшеницю. Хоча була і засуха, і град були, і все, але все одно ризикуємо і все одно сіємо, тому що це хліб, це наше життя.
Фермерка із села Карлівка на Кіровоградщині Вікторія Шевченко оглядає посіви озимої пшениці. Каже, її посіяли наприкінці вересня.
Трошки слабувата, тому що сіяли її в суху землю, засуха. Зійшла вона після дощів, а дощі пішли пізно. В нашій території десь у жовтні, десь в середині жовтня пішли дощі. Трошки й не вистачає тепла.
Говорить, чекає снігу, який збереже посіви від морозів.
При температурі мінус п'ять озимина, ну, починає мерзнути. А якщо її вкриє снігом, то хай вже будуть морози і двадцять градусів. Тоді для неї це не страшно.
На науково-інноваційному полігоні Інституту сільського господарства завідувач відділу рослинництва Назар Умрихін досліджує посіви озимих пшениці та ячменю. Їх, каже, посіяли до десятого жовтня.
Вересень і початок жовтня були без опадів. На даний час рослини знаходяться в нерозкущеному стані, маючи по три листочки. Тобто, вже, якщо ще буде хоча б неділя вегетації, то пшениця вже почне куститися.
Пояснює, для отримання гарного врожаю озимих потрібно вносити добрива.
Для підвищення морозостійкості і зимостійкості озимих зернових культур потрібно вносити мінеральні добрива, але їх потрібно вносити при посіві, тому що для того, щоб вони розклалися, потрібно, щоб вони знаходилися у вологому шарі ґрунту. Тому вже основну задачу виробників потрібно переносити на весняний період, коли вже рослини відновлять вегетацію весняну і почнуть активно рости. Тут вже їм потрібно буде давати і мінеральні добрива.
У листопаді для росту і розвитку озимих культур в області склались сприятливі погодні умови, каже синоптикиня обласного центру з гідрометеорології Вікторія Виноградова.
Очікуємо опади переважно у вигляді дощу. І ця ніч буде також дощовою, і дощ буде з переходом у сніг буде зберігатися також в першій половині дня суботи. Надалі до кінця листопада істотних опадів не очікується, і температура повітря буде в межах вночі один-шість градусів морозу, день близько нуля.
Пояснює, нинішні температури безпечні для озимих.
Критичною температурою ґрунту на глибині вимерзання вузла кущення буде температура для озимої пшениці одинадцять-тринадцять градусів. Озимий ячмінь і озимий ріпак, вони менш морозостійкі, тому критична температура на глибині три сантиметри Буде для них дев'ять-десять градусів морозу. До кінця листопада будуть, в принципі, сприятливі умови для сільськогосподарських культур і наразі небезпечних явищ, в принципі, на кінець листопада і початок грудня не очікується.
Посівну озимих на Кіровоградщині, як і торік, завершили наприкінці жовтня, говорить керівниця облдепартаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
Посіяно озимини триста дев'яносто дві тисячі гектарів в області, це озимі культури на зерно. Це на сорок тисяч гектарів більше, ніж це було торіч, пов'язано із тим, що в цьому році зернові культури демонструють рентабельність, є ціна на зернові культури, є урожайність.
Каже, найбільше в області посіяли озимої пшениці – триста сорок три тисячі гектарів. Озимий ріпак вирощують на площі п'ятдесят тисяч гектарів, що на три тисячі більше озимого ячменю. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.